Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне колесо. Розмір обода п'ятсот вісімдесят чотири на дев'ятнадцять. На дев'ятнадцять. Що мається на увазі? п'ятсот вісімдесят чотири міліметри відстань від внутрішньої частини з одної сторони до е, внутрішньої частини іншої сторони цього обода. п'ятсот вісімдесят чотири міліметри – це двадцять сім з половиною дюймів колесо. Е, розмір дев'ятнадцять – це мається на увазі, на увазі внутрішню сторону, відстань обода внутрі дев'ятнадцять міліметрів. Тим самим це велосипедний, велосипедне колесо до велосипедів з розміром колеса двадцять сім з половиною дюймів. Гальмова система на цьому колесі розрахована суто на вебрейки, тому що втулка під тріщітку. Тут накручуються зірки, які на втулки ікс сімнадцять будуть знаходитись дуже надійно. Втулка ікс сімнадцять має важливо пильник, який захищає від бруду внутрішні підшипники цієї втулки. Втулка ікс сімнадцять – це якісна продукція, алюмінієва втулка ікс сімнадцять дуже якісна. Кріплення здійснюється заднього колеса завдяки легкозйомного зйомного ексцентрика. Е, обод е, від торгової марки Alex Rims ікс двадцять два два нуль. Якість, надійність. Двохстійний, легкий, е, міцний обод Alex Rims двадцять два два нуль буде витримувати е, всі, е, всі нагрузки. Що треба знати на увазі, коли ви вибираєте якісне колесо? Якісне колесо відрізняється від неякісних якісними шприхами. Оці шприхи з нержавіючої сталі – це не крашена сталь, це не крашена шприха, це насправді така шприха, яка вона є темного, темного кольору. Вона витримує нагрузку. І якщо здійснюється якась тиск, який здійснюється на обод, коли ви десь на пересіченій місцевості їдете, то шприхи, вони не лопнуть, вони не розтягнуться, вони тягнуться, але не витягуються, за розміром своїм не міняються. І такі шприхи, вони здійснюють міцну конструкцію всього колеса. Вибирає якісне колесо, завжди дивитись, які шприхи, тому що вони, вони основоположник того, щоб ваше колесо було міцним.
Тоді і ще додати треба до міцних шприг е, латунні оці ніпіля. Ніпільочки оці, вони дуже важливо е, мають річ, коли ви вибираєте якісні шприхи, тому що інколи згодом потрібно шприхи оці перетягувати. Е, натяжка шприг, вона бути, повинна бути кожного двох, кожного, кожний другий рік. Два-три роки ви поїздили, потрібно перетягувати шприхи. Тоді оці е, ніпіля, е, латунні, які тут стоять, вони будуть легко е, е, вращатися. Якщо погані, то вони е, завжди, завдяки бруду, е, ржав-, ржавчина, і потім їх неможливо скручувати, неможливо працювати. Тоді як дані латунні шприхи згодом не будуть міняти свою конструкцію, не будуть ржавіти і буде легко вам здійснювати перетяжку обода. Що таке перетяжка обода? Це накат, це міцність самої конструкції. Через це і треба вибирати таке, щоб вам потім було зручно. Вага цього ободу до колеса двадцять сім, вага цього колеса з розміром ободу двадцять сім з половиною дюймів, кілограм п'ятсот грамів. Тобто колесо двадцять сім з половиною дюймів під вебрейки, двадцять сім дюймів розмір колеса, кілограм п'ятдесят грамів. Отвір цього обода під ніпіль, який до камери йде, під тонкий, товстий, товстий ніпіль. Сюди вставляється товстий ніпіль камери, тобто здійснюється і тонкий, можна поставити камеру з тонким ніпілем і звичайний товстий ніпіль. Якісне колесо двадцять сім з половиною дюймів по дві брейки буде в нашому магазині завжди. Якщо вам буде до вподоби таке колесо придбати, приходьте, купуйте в магазині VeloViva на Харківському шосе. Якщо бажаєте замовити, ви завжди можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовити на сайті це колесо. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!